Друзі, чи слідкуєте ви за тим, що відбувається із TikTok в США? Його намагаються заборонити. Для нас це цікаве питання, тому що, по-перше, рішення цього питання скаже нам про багато про Сполучені Штати і про стан демократії, а по-друге, це скаже нам про суспільство, в яке ми намагаємося інтегрувати, у європейське суспільство із традиційними демократичними ліберальними цінностями. В двох словах, TikTok намагаються заборонити законодавці із США. Це закон, законопроект, який створений з представниками із обох партій, bipartisan bill, і ви знаєте, що із, із тією рівнем поляризації, який існує в суспільстві і в політиці США, то американці згодні не дуже не по багатьох питаннях. Тобто тут ми знаємо, що є консенсус, що американці переживають за те, що TikTok є агентом впливу на, на їх молодь і на своїх користувачів. Вони називають дві причини, чому TikTok треба заборонити або змусити продати американському власнику. Перша причина – це персональні дані. ByteDance, компанія, яка володіє TikTok, знаходиться у Китаї і, знаючи політичний режим Китаю, вони можуть надавити на ByteDance для того, щоб вони видали персональні дані американців для там, розвідки, для, для власних цілей. Це велика проблема, і в Китаї, звичайно, ніхто не поважає приватність. Друга причина, яку називають законодавці, це через те, що TikTok намагається через свій алгоритм вплинути на думки молодих американців по декількох питаннях. І вони називають два конкретних питання. По-перше, це права сексуальних меншин, з трансгендерної молоді і так далі. А по-друге, це питання по Ізраїльо-палестинській війні. Тобто через алгоритм, через відео, які їм більше подобаються, вони намагаються вплинути на те, що американці думають про, по, по цих питаннях. І, звичайно, вони кажуть, що там набагато, нам набагато більше. Так от, ми маємо визначити, чи не перевищує тут Конгрес е, свої, свої повноваження, які наділені Конституцією, тому що тут же ж у, е, на, у питанні стоїть не просто законність цієї справи, але взагалі свобода слова і вільний ринок. Ми бачимо, що Китай, наприклад, так і відповідає. Він каже, що ми, ви бачите, які американці, я перефразовую, звичайно, він каже, ви, ви бачите, що американці, вони заявляють, що вони захищають свободу, захищають вільні ринки, захищають демократію і особисті права, але вони забороняють бізнеси з інших країн, вони обмежують свободу слова через те, що вони забороняють соціальні мережі з інших країн. І, звичайно, для Китаю говорити так, це, ну, звучить іронічно, тому що ніякі з американських соціальних мереж і технологій не можуть функціонувати на, на території Китаю. Є, це, ви знаєте, The Great Firewall, вони нічого не пускають, ні Google, ні Facebook, ні, ні, ні Instagram, ні Twitter не можуть функціонувати на території Китаю, у них там якісь свої є е, клони цих сервісів, там Taobao, там WeChat і так далі, і так далі. Е, тому, ну, те, що каже Китай, це можна так пропустити повз вуха, але, але для, для тих із нас, які хочуть створити і підтримувати демократичне республіканське суспільство, нам потрібно цим питанням задатися. Чи може американське, американський конгрес перевищити так свої права, щоб заборонити свободу слова? Ем, і тут, тут є один неочевидний, але важливий момент, тому що ті закони, які існують, вони мають самі самі себе інтерпретувати. Ніхто не повинен е, сказати нам, що е, свобода слова означає сьогодні оце, завтра оце, або з кожною новою владою вони будуть перевизначати, що означає свобода слова. Вони будуть е, надавати інші фарби, або інший окрас, або інші, інші інтерпретації, що означає той або інший закон. Із нашої історії ви можете пам'ятати, що у дві тисячі чотирнадцятому році, у січні, тодішня влада видала закони, які ми назвали диктаторськими законами. І коли один із цих творців законів, Володимир Олійник, до речі, в минулому мер моїх рідних Черкас, прийшов на Суспільне для того, щоб поговорити про ці закони. І ви пам'ятаєте, там не можна було виходити на незаконні мітинги, не можна було їздити автомобілями в групі більше, ніж два чи три, там інтернет мав видаватися порційно і в визначені години. Тобто намагалися із нас зробити Північну Корею. Так от, коли прийшов е, Олійник на, на Суспільне, йому журналіст ставить питання, а що означає незаконні мітинги? І тоді він дуже цікаво відповів. Він каже, от дайте мені причину мітингу, а я вам поясню, це законний мітинг або ні. Так от, от такого ефекту, от таких от пророків, от таких от людей, от таких от інтерпретаторів не має бути у репрезентативній демократії. Закони самі мають пояснювати, що вони мають на увазі. Ніхто із людей, ні від кого ми не можемо бути залежними для того, щоб, того, щоб вони нам пояснили, а що означає той інший закон. Тому у питанні із, у питанні із TikTok то ж саме. Ми, ми маємо знати, за які принципи, за які цінності стоїть американська конституція і там чинне законодавство. Ніхто не може сказати нам, а от свобода слова означає, що це свобода слова тільки всередині Сполучених Штатів, а, а ніде більше. Ви пам'ятаєте, наприклад, що у нас ця ситуація теж не теоретична. У дві тисячі сімнадцятому році е, наша влада заборонила мережу ВКонтакті.
І тоді на початку цієї ситуації віднісся до цієї заборони дуже негативно, тому що мені здалося, що це такий радянський підхід стальної руки. От нам не подобається ідеологічно, що відбувається в іншій країні, ми просто заборонимо, заборонимо і все. Це такий просто підхід у, у Радянському Союзі, що ми були відсічені від цього світу, ми не знали, що там відбувається, і що хотів подивитися якийсь американський фільм, потрібно було десь іти в якусь е, там відеосалон, де там в подполі і дивитися там. Мені цього не, мені це дуже не сподобалося, я віднісся різко негативно. Але, звичайно, мало хто з нас у дві тисячі сімнадцятому році знав, що таке російська машина, що таке російська пропагандистська машина, що таке еф ес бе, що насправді ВКонтакт – це не соціальна мережа, а агент впливу Росії на, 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 український, на українську молодь і так далі. То зараз я, звичайно, змінив свою думку. Але в цьому і заключається, мені здається, розгадка до питання TikTok Сполучених Штатів. І тут мені цікаво, що ви думаєте. Я розгадую цю загадку так, що у цьому випадку американський конгрес може заборонити діяльність TikTok через те, що TikTok насправді це не бізнес. TikTok – це агент впливу іноземної держави. Тобто, іншими словами, якщо, е, якщо є якийсь актор, поганий актор, наприклад, Китай в цьому випадку, вони створюють агента, е, агента прослуховування або агента впливу в іншій країні і маскують цю діяльність під вільним ринком або під компаніями, під бізнесом, то е, держава, в які, на території якій е, ці дії відбуваються, може розпізнати, що насправді це не ринкова діяльність, насправді це агент впливу, і вони можуть заборонити це, е, цю дію. Е, тому я вважаю, що в цьому випадку це не є обмеження свободи слова, це не є обмеженням конкуренції, це є е, обмеженням діяльності агентів впливу іноземної держави. Особливо, що ми знаємо, що Китай в ідеологічному, в економічному, в політичному плані є противником до Сполучених Штатів. Вони намагаються вплинути на суспільство, щоб змінити їх думку, вони намагаються перегнати економічно, вони намагаються роз... дискредитувати Сполучені Штати і ідеологічно також, тому вони роблять ці смішні заяви про те, що дивіться, як вони, американці, забороняють TikTok, хоча вони за free enterprise, за вільний ринок. Так от, навіть у тих більш правих, у більш консервативних ідеологіях, наприклад, як лібертаріанство, до якої я маю ну, якесь відношення, не повністю, повністю згоден, але є там зерно. Навіть у цій системі цінностей для держави виділяються дві ролі. По-перше, це контроль криміналу всередині країни, тобто це поліцейські функції, функції нагляду, податків і так далі. А друга, а друга функція – це контроль за периметром і Це е, захист периметру, периметру країни. Так от, навіть у лібертаріанській системі цінностей це підпадає під, під захист, під захист від зовнішнього впливу. Тому в цьому випадку це не обмеження свободи слова. І ніхто, нехай ніхто вам про це не буде розповідати, що це, дивіться, це free enterprise, тому що Росія завтра створить якийсь ВКонтакт, або, або як вони вже зараз роблять через мережу Telegram у Сполучених Штатах, в Україні, вони ці дані і, і забирають собі, і намагаються вплинути. Тому в цьому випадку це легітимне рішення. І тому, по-перше, перше для вас питання у мене, друзі, чи згодні ви з такою інтерпретацією? І якщо не згодні, то на, на основі чого? Мені цікаво, тому що насправді я, ну, я на дев'яносто відсотків впевнений у тому, що я інтерпретую це рішення як правильне, я сам вірно його інтерпретую. Але тут іще третій аспект є, що американській державі, американській владі і конкретно тій групі, яка ініціювала цей законопроект, їм важливо побудувати кейс, їм важливо показати, що TikTok є агентом впливу іноземної держави, що це не просто бізнес, це не просто ще одна соціальна мережа, а це є саме агентом впливу. А, тому що якщо пропустити цей step, то, то, а, то немає прозорості, тоді немає довіри у, у суспільство до держави, а суспільство має контролювати державу. Ви пам'ятаєте, що то, як оці засновники Сполучених Штатів побудували свою систему, що вони створили систему цих важелів. Тобто є три гілки влади, вони одна на іншу, іншу контролюють, і у суспільства також є функції моніторингу, тому суспільство має дати своє добро для того, щоб американська влада змогла прийняти таке рішення. Тому що по-іншому втрачається легітимність. Тобто, ну, наприклад, в Росії легітимність тримається на тому, що Путін – це залізний кулак. А, а, а в, в нормальних вільних державах легітимність тримається на тому, що влада діє в рамках закону. Як багато е, Байден у своїх речах каже, у своїх промовах каже rule-based democracy, тобто, тобто законна демократія на основі законів. Тобто суспільство має розуміти, що їхня влада тримається тих законів, які були прописані в Конституції, або там чинними законодавствами вже Конституції штатів, штатів і, і закони окремих штатів. Тому е, цей крок не можна пропускати. У історії, новітній історії Сполучених Штатів є один приклад, де цей принцип був, був порушений і привело до величезної помилки. Пам'ятаєте, що після терористичної атаки дев'ятого, одинадцятого вересня дві тисячі першого року американці думали про те, як їм відповісти. І дуже незрозумілим чином вони напали на Ірак у дві тисячі третьому році. А причиною було те, що Джордж Буш, президент на той час, сказав, що у Іраку є зброя масового знищення. Weapons of mass destruction. Вони провоювали там багато років, але пізніше, після нападу, виявилось, що ніякої зброї на території Іраку не було. І тому це рішення було нелегітимним. І, по-перше, нелегітимним, по-друге, воно привело до величезних проблем всередині Сполучених Штатів і, і потім наслідки для самого Іраку, тому що коли на, на кінець Сполучені Штати вийшли із Іраку, вони створили вакуум, в який прийшов, прийшла організація ІГІЛ, ISIS, і які почали робити страшні, страшні речі на території Іраку. Тому важливо, щоб був, була ця ланка, щоб був цей крок, коли влада прозоро будує кейс, що ми забороняємо цей бізнес от через такі-такі причини. І ось, і ось чому, і ось які у нас є докази, тому що чому ці причини легітимні. От тоді, тоді ця система працює, і тоді законно заборонити TikTok. Тому, друзі, мені цікаво, що ви думаєте, які аргументи ви можете привести в один або інший бік по, по цій історії. І, і для нас це взагалі цікавий кейс на наше майбутнє, тому що після війни у нас будуть заборонені символи деякі, у нас не будуть е, обмежуватись як, якось так, так же мова, які обмеження можемо ми прийняти заради того, щоб захистити свої національні інтереси і свої кордони у майбутньому. До наступного разу.